Тюльпани надзвичайно популярні у багатьох куточках світу і мають довгу історію бути одним із найбільш бажаних рослин у світі. Тюльпанська лихоманка – період у тисяча шістсот тридцятих роках у Нідерландах, коли деякі лампочки могли конкурувати з ціною будинку. У той час на фондовому ринку кілька разів торгували деякі вражаючі сорти. Хоча більшість цибулин сьогодні набагато доступніші, вони залишаються одними з найбільш придбаних. Це стосується обох лампочок і зрізаних квітів. Вони міцно серед перших п'яти найпопулярніших змагань з вирізання квітів у Сполучених Штатах. Ці квіти не тільки красиві, але й багаті символікою, що представляють любов і романтику в західних культурах. Вони багаторічні в зонах три вісім, ви можете вирощувати їх як однорічні в теплішому кліматі. Я знайшов неймовірно красиві та привабливі сорти, щоб поділитися з вами. Перевірте ці приголомшливі тюльпани, які ви можете посадити у своєму саду. Кольоровий синтез. Загальна назва – Colour Fusion. Ботанічна назва тюльпан – Colour Fusion. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Кольоровий синтез – це бахрома з красивими бахроми. Це класична єдина форма пелюстки і, безумовно, не найбільша з тюльпанів. Однак він має дуже яскраві, привабливі кольори. Захоплюючою характеристикою цього сорту є широкий спектр кольорів, які вони можуть відображати. На темному кінці спектру Colour Fusion може демонструвати червоні, фіолетові та шпильки. Центр пелюсток легший, у відтінках жовтого, білого або помаранчевого. Вони є ідеальним поєднанням класичного та витонченого в одній квітці. Мідне зображення. Загальне ім'я – мідне зображення. Ботанічна назва тюльпан – мідне зображення. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота вісімнадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. У цій пізній квітучій, двоквітній красі немає нічого звичайного. Зображення міді має форму півонії, тобто воно має більш ніж удвічі більше пелюсток стандартного тюльпанів. Великі квіти нагадують півонії. Квіти, мідний образ, мають відтінки міді та абрикоса. Вони роблять чудове доповнення до різання саду і чудово виглядають у розрізанні. Розріжте їх у бутоні для найдовшого життя вази. Брізбен.
Загальна назва Брізбен. Ботанічна назва тюльпан Брізбен. Вимоги до сонця: повне сонце до часткового відтінку. Висота вісімнадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. Брізбен має додаткову особистість. Цей яскравий сорт має як подвійні пелюстки, так і бахрому. Відтінки червоного та лосося зустрічаються до центру квітів, з жовтою до абрикосової бахроми по краях. Окрім їх привабливої форми, тюльпани Брізбен мають приємний, сильний аромат. Вони додають екзотичного штриху квітковим грядям і вирізають квіткові композиції. Подвійний цукор. Загальна назва – подвійний цукор. Ботанічна назва тюльпан – подвійний цукор. Вимоги до сонця: повне сонце до часткового відтінку. Висота від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Ви коли-небудь бачили, як тюльпан імітує троянду? Подвійний цукор робить саме це. З багатьма шарами пелюсток ви, можливо, навіть не зможете сказати, який тип квітки він знаходиться в розрізаному. Подвійний цукор – це пізня квітуча подвійна різноманітність. У ньому є темно-рожеві зовнішні пелюстки, які стають легшими до центру. Є бризки вершків і золота та трохи зеленого. Це просто красиво, а також ароматно. Карибський папуга. Загальна назва – карибський папуга. Ботанічна назва тюльпан – карибський папуга. Вимоги до сонця: повне сонце до часткового відтінку. Висота від чотирнадцяти до шістнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Тюльпани папуги – один з моїх улюблених. Зазвичай вони займають центральне місце в квітковій грядці. Їх яскраві кольори та примхливий, пір'ястий вигляд відрізняють їх від більш поширених типів. Карибський папуг має маслянисті жовті пелюстки, які злегка завиваються. Хвилячі краї, яскравий, вогнений червоний колір. У міру дозрівання пелюстків жовтий колір згасає до вершків, а червоний перетворюється на глибокий рожевий. Сніговий кристал. Загальна назва – сніговий кристал. Ботанічна назва тюльпан – сніговий кристал. Вимоги до сонця: повне сонце до часткового відтінку. Висота дванадцять до чотирнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Це пухнасте творіння білого тюльпанів схоже на сніжку.
Купи кремово-білих, бахрома пелюсток характеризують цю подвійну різноманітність пізнього квіту. Зовнішні пелюстки мають прохолодні зелені вени, які відповідають синьо-зелені листя. Snow Crystal – це ще один сорт, який більше нагадує троянду або півонію з масою пелюсток. Дуже романтичний тюльпан, ці квіти є досконалою в вирізаному саду. Фінола. Загальна назва – фінола. Ботанічна назва тюльпан – фінола. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота вісімнадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. Важко протистояти пізнім квітучим подвійним різновидам з їх великими, вражаючими, хитромудрими квітами. Фінола має чудові якості, які роблять його видатним на весняному квітковому ліжку. Масова посадка цих тюльпанів є чарівною та романтичною. Фінола має сильно подвійні пелюстки. Квіти – це прохолодно, блідо, рожевий, з глибшим рожевим у центрі. Пелюстки мають гладкі краї, що надає цьому тюльпусу солодкість і витонченість. Чорний герой. Загальна назва – Чорний герой. Ботанічна назва тюльпан – Чорний герой. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота двадцять чотири дюйми. Зимові зимості три вісім. Чорні квіти завжди привертають увагу. Чорний герой – це не справжній чорний тюльпан, але він наближається. Глибокий, багатий, оксамитовий бордовий пелюстки робить заяву серед пастельних кольорів весни. Чорний герой виробляє пухкі, зелені та бордові бутони, які відкриваються в досконалості терри. Коли світло проходить через ці квіти, вони буквально світяться. Це подвійна різноманітність пізньої квіти, що цвіте пізньою весною. Карневел Дінайс. Загальна назва – Карневел Дінайс. Ботанічна назва тюльпан – Карневел Дінайс. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота вісімнадцять двадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. Карневел Дінайс виглядає так само добре, як пахне, і його якості заслужили нагороду від саду від Королівського садівничого товариства. Яскраві квіти білі з смугами малино-червоного. Вони найменше дивовижні. Це подвійна різноманітність пізньої квіти з гладкими пелюстками. Великі квіти ростуть на високих стеблах, що робить їх чудовими для квіткових композицій. Оскільки вони високі, посадіть їх у захищеному місці, де сильний вітер не збитиме їх. Зелена хвиля.
Загальна назва зелена хвиля. Ботанічна назва тюльпан зелена хвиля. Вимоги до сонця повне сонце до часткового відтінку. Висота двадцять двадцять чотири дюйми. Зимові зимості три вісім. Я міг би повністю заповнити цей список за допомогою Tulips перед Tulips без проблем. Це справді найбільш вражаючі сорти. Зелена хвиля – одна з найбільш казкових, яку я бачив. Пелюстки, які дають цій квітці, його назва нагадують керлінг пір'я. Квіти яскраво, рожеві з зеленими хвилями через центр їхніх вигнутих пелюсток. Кремові та жовті акценти роблять їх ще більш барвистими та привабливими. Зелена хвиля вище середньої і потребує притулку від пошкодження вітрів. Роузи Даймонд. Загальна назва Роузи Даймонд. Ботанічна назва тюльпан Роузи Даймонд. Вимоги до сонця повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. Роузи Даймонд – це нова різноманітність подвійного тюльпанів пізнього квіту. Це один із пізніх цвітіння, що відкривається навколо травня. Він має коротші стебла, що робить рослину трохи міцнішою. Стебла темні, що додає додаткового інтересу. Цей тюльпан – одна з найкрасивіших квітів, яку я бачив. Квіти яскравий відтінок червоно-фіолетового. Подвійна форма робить ці квіти чудовими для композицій. З віком вони набувають сріблястого блиску. Квінсленд. Загальна назва Квінсленд. Ботанічна назва тюльпан Квінсленд. Вимоги до сонця повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Цей подвійний, бахровний тюльпан обов'язково зробить заяву у ваших весняних квіткових грядках. Квінсленд – це чудова різноманітність середнього сезону. Квіти тривалі і чудові для вирізаного саду. Квіти Квінсленд – це суміш глибокого рожевого та абрикоса з рум'янами по краях. Вони відносно високі, тому я рекомендую надати їм захист від вітру. Грандіозна досконалість. Загальна назва – грандіозна досконалість. Ботанічна назва тюльпан – Grand Perfection P B R. Вимоги до сонця повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять дюймів. Зимові зимості три вісім.
Grand Perfection – це різноманітність типу торжества. Вони стали популярними завдяки своїй класичній формі та яскраві кольори. У них сильні стебла і їх легко видалити. Grand Perfection – одержувач премії «Сад R H S». Квіти бліді, кремово, жовті з глибокими оксиблуговими смугами. Вони чудово підходять для масової посадки та чудові для різання. Чорний папуга. Загальна назва – чорний папуга. Ботанічна назва тюльпан – чорний папуга. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота двадцять дюймів. Зимові зимості три вісім. Чорний папуга – ще один вражаючий тюльпан папугу з скульптурними квітами, які витончено завивають. Вони приголомшливий глибокий відтінок бордового і майже чорного по краях. По справжньому чорні тюльпани важко знайти, але чорний папуга наближається. Сильно текстуровані квіти вишукані і виглядають приголомшливо у квіткових композиціях. Сара Рейвен. Загальна назва Сара Рейвен. Ботанічна назва тюльпан Сара Рейвен. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Сара Рейвен унікальна в моєму списку як єдиний тюльп з пелюстками з тонкими, загостреними пелюстками. Це наполовину класичний, наполовину авангард. Загострені пелюстки відкриваються і відволікаються назад, надаючи їм пташиний вигляд. Ці прості та чарівні квіти є рівномірним бордовим кольором і вважаються лілією. Червоні квіти красиво контрастують з їх гладкою синьо-зеленою листям. Князі Ірен. Загальна назва князі Ірен. Ботанічна назва тюльпан принц Ірен. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота дванадцять до чотирнадцяти дюймів. Зимові зимості три вісім. Принци Ірен – це класичний, компактний сорт тюльпанів з одиночними пелюстками, що робить вражаючий кордон. Цей яскраво помаранчевий сорт заслуговує на місце, щоб сяяти в саду. Саме колір цього тюльпанів змусив мене його вибрати. Вони є глибоким, сяючим помаранчевим кольором з червоною смугою від основи до кінчика кожної закругленої пелюстки. Хоча у них є окремі пелюстки, їх колір та приваблива листя роблять їх справжнім дорогоцінним каменем. Ефер. Загальна назва ефер. Ботанічна назва тюльпан афера. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота шістнадцять до вісімнадцяти дюймів.